Вітаю, друзі, вітання з Рівненщини, всім мирного дня. Ось така у нас зараз погода. Вирішив заїхати на лісовий точок, глянути, що там робиться, бо дуже сильні вітри. Подивитися, ну, не дай Бог, чи не перекинуло вулика, чи як там кришки, і там в одному вулику хочу глянути, чи не довбуть його синиці чи куниці. Якось так, весь ліс заметений снігом. Замовив сьогодні собі пилковловлювачі Апіс, Апіс Плюс. О, замовляв їх в Хмельницьку. Зробили там мені малесеньку знижку, замовив 70 штук. То хочу, ну, сьогодні замовив, маю завтра відправити. Вже як отримаю, обов'язково вам покажу, як будемо розпаковувати. Планую потім ще дозамовити. Бо раніше ніколи пилку я не збирав, а тепер хочу попробувати. Дасть Бог, вже після свят розпочнемо робити сушильні шкафи для пилку. Матеріали вже звезли, фанеру, і є в мене там старі шкафи. Старі шкафи, з них теж можна гарно його переробити, все по толку зробити. І все це. Єдине, що буду, ще треба буде купити або москітну сітку, ну, або москітну сітку, або просічну витяжну нержавійку. Буде, звичайно, набагато дорожче, але надійніше. Але спершу візьмемо москітну, а далі буде видно. То ось такі у нас справи. Як бачите, ліс засипаний снігом, лежить багато повалених дерев. Лежить повалених багато дерев. Але йди навіть такі позбирай, то вже будуть потім руки викручувати, що крадеш чи ще щось. Зранку у нас був дуже сильний сніг мів, такий. Вчора був сильний мороз. Зараз хочу подивитися, бо раніше помічав біля пасіки сліди куниці. То хочу зараз глянути, як там і що там. Так, що у нас тут ростуть он на деревах гриби. Гриб чага, трутовик, а ні, трутовик, кажу, чага. Трутовики, ось там на березах теж ростуть. Можна використовувати для розтопки димаря. Дуже-дуже добре вони підходять. Да, ліс зимою, то не ліс <laughs> літку. О, бачите, все в снігу, такі ясени, дуби і липи. А ось тут на березі теж такі нарости якісь. Бачите, там дуже багато дерев повалених. Тож добре, дойду до пасіки, то обов'язково включусь, хоча зараз покажу вам, яку силу мають вітри. Ось бачите, якого ясена звалили. До речі, дуже багато слідів зайців і лисиць. Ось такий ясен. Гляньте, його звалило з корінням. Я, правда, від нього був відрізав дві-три колодочки, мені треба було підставки для вуликів.
Ось гляньте, яка махина. Ого. Так, по моїх слідах тільки зайці бігали. Ось такий він. Цей, ну тут я був відрізав там 2-3 кусочка. Треба було мені, щоб підставити для вулика. Добре, дійду до пасіки, то тоді включусь. Наче не холодно, але вітер дуже сильний. Так, зайду з другої сторони на пасіку, хочу вам показати. Так, тут такі стежки бігають. Тварини різні. А тут в мене такий бурелом. О, буреломчик. Так. О, бурелом ось такий, дивіться. А ось зимові опеньки я знайшов. Недарма я пакетика взяв. Ось. Не знаю, як там, ну, зимові опеньки по-научному на букву Ф якось. F вони називаються, да. Оце зимові опенючки. Ось такі вони, бачите. Ніжки в них жорсткі, а їсти їх, ну, дуже добре вони смакують самі шляпки, якщо їх. Ну, дуже добрі вони гриби. Це у нас тут такі бурелом воно падало. А, тут зайців дивлюсь бігає, зайці, білки, куниці сліди. Ось так, ось тут по цьому теж бігали білочки. Це можна все позбирати і йде в грубу. Ось таке воно у нас все заросле, хай Бог милує. Тут теж такі верби падають, все падають, ми його все підчищаємо, нічого зеленого не зрізаємо і не крадемо. Бо красти то гріх, треба брати. Ось такі верби всі в трутовиках, цих грибах. Ой, і так само зимові опеньки є. О, тут я трошки порозчищаю, бо дасть Бог, коли назбирається в мене тих фінансів. <laughs> Ой, фінансів, буде мир і спокій, тоді можна буде тут трошки огородити свою ділянку. Не так, як від людей, а планую тут колись ще зробити такий міні, ось тут бачите, таке нападло, міні-звіринець. Щось таке запустити трішки. Якихось пару кроликів, щоб бігали собі, якусь козу. Хай гоняться. До речі, свою козу ми вже збули, слава Богу, вчора люди забрали. Віддали так, аби тільки на тримання. Так, що в нас тут? Оце зараз я зайду сюди. Ось так. Планую я виставляти тут ряди з цієї сторони, якби льотками так на південь і на схід, південний схід, південь, південний схід. Ось там під лісу захід, ось з цієї сторони у нас північ.
Фундучок ось, друзі, росте. Слава Богу, все росте. І це, ну, це радує те, що ти працюєш, вкладаєш і щось з того маєш. Це у нас дика тут ліщинка, хочу теж пощеплювати. Будемо пробувати. Скоро буде пора заготовляти вже ці. Ось тут теж дика ліщина, гляньте. Собі вже якісь сережки, буде гарний опилювач з неї. Це молоді кущі, є й старі. Сосенки всі в снігу і пасіка зимова вся в снігу. Ще дивлюсь, вон комар полетів, до речі. Так, що у нас тут? Я просто хвилююсь. Ну, поїду гляну, щоб хоч не повирізали ці сосни. На цей. Бо є люди, що вирізають, там їм треба. Вони мені не мішають, то ще хай собі ростуть. Отут є таке загущення. Ех, як дві штучки в кучі, то цю маленьку придеться може викопати, десь пересадити. Або не знаю, що з нею зробити. Це теж дика ліщина, теж її залишив, буду щеплювати. Або може бути самосіянець фундука, ну вже побачимо як. Груші. Грушки і все остальне. Так, фундук будемо обрізати скоро. О, дивлюсь, зайці вже гоняться. Зайці бігають. Я це ж приїхав подивитися, бо того року вони мені так яблуні подгризали. Дивіться, бігають. Фундук гризуть чи ні? Не буду наговарювати, не видно толком ще, щоб не було. Але вже сліди є. Зараз, ну, їх трошки розвелось. Так, бачите, це фундук той, що позагущувався, будемо робити. Ну, працювати є, де є біля чого і хочеться працювати. Такі у нас зима така в лісі. Але це вже там передають з неділі плюсову температуру, все просто є. Дивлюсь, мишачих слідів доволі багато. Так, зараз підійдемо до вуликів. Ось такі шапки. Шапочки такі, бачите, снігу на цих. Ось, до речі, знов бджола літає. Чого вони вилітають? Наче й мишей, ну, не видно, щоб миші були. Так, тут в мене серед цих двох, так, 2, 4, 6, 8. Серед 9 вуликів тільки дві сім'ї є з бджолами. Дві злетіло, а остальні решта я, ну, до кучі посипав, бо вони дуже і дуже маленькі. І отой був самий крайній, він був спочатку без бджіл, у нього навіть льоток закритий, він був пустий. Я теж їх об'єднав. Там сидять, дякувати Богу, кожному бджолки. Тут теж ще поки сидять. Тут сидять, але як там воно до весни буде, я ще не знаю. Поки що бджола зимує, не хочу навіть лізти лишній раз. Як буде, так і буде. Кормів в них вистачає, далі все вже залежить від них. Так, це тут хащі такі позаросли. Ну і там у мене ще бджілки. Бджілки зимують, дякувати Богу, теж зимують. Не хочу теж лишній раз їх тривожити, хай собі зимують. А руки ж мерзнуть, холодно. Такі сосни у нас вже повиростали, самосів, це вже за 5-10 років вони такі повиростали великі.
Я його не хочу зрізати, хай собі росте. Бо це кажуть, дзвонить до мене одна людина. Там приїхали в ліс, <laughs> каже, дров назбирати, але не хочемо у твій ліс попасти. Кажу, у мене не ліс, у мене просто поле, на якому заріс ліс. Та й все. Там теж у нас фундук посаджений. Так, як хочу показати, бачите, тут видно, що бджілки зимують. Ось біля льотка так тепло іде і бачите, ось розтає сніг, розставший такий, то бджоли є на місці, все добре. О, друзі, ви ж не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар на підтримку каналу і обов'язково підписатися. Підтримуємо україномовний YouTube. Так, це у мене тут теж раніше стояли бджоли позаминулого року, коли я ще їх додому возив, а це вже другий рік, слава Богу, тут <laughs> бджоли зимують тут на місці. Дякувати Богу, ну поки що все добре. Так, ох, по очах получив. Так як тут сюди і мені, ну, незручно доїздити, так само і цим, що можу щось напакостити, теж не дуже зручно. О, а тут у нас є на пеньку ростуть гливи. Ось на вербі теж тут ростуть гливи, вже померзли. Там ростуть гливи. Раніше їх не збирав, а це позбирав дуже добрі гриби. Це теж ще наша територія, поки ще. Ну як поки ще? Наша територія вся. Все приватизовано. Так, і ось я сюди зараз вийду, да й піду додому. Тут горішники, ліщини, тут акації далі, а тут такі теж черешні, бачите. Дуже, ого, тут щось впало. Це ще не було. Звідки це така голяра впала? Та ти що? Понападало його все, поназломував вітер. І таке понападувало, треба буде його прочищати, коли будемо городитися. Наша межа. Були то напакостили мені межі. О, повикидали стовпчики в ліс, закінчилась пам'ять, то мусив дещо видаляти. І тепер знову придеться межі по-новому вибивати. Але то таке. До речі, ще мені до сих пір не повернули тару за мед. Це якась ціла епопея з тою тарою. Кожен день шлють, повертають, але все ніяк. Це вже, я не знаю, людей взагалі совісті немає, якісь такі всі брешуть ми. Ще мій менший брат, коли був вдома, допомагав мені грузити. О, <laughs> це дзвонить, питає, що там, каже, відра вернули, кажу, да, малий, кажу, вернули, якби ж то ну. Але ще потерплю трошки далі. Далі буде далі. Наче якісь люди всі серйозні, то ж не така вже там велика сума в тих відрах. Але це ж теж виходить, що кожен раз купувати тару. Ось ми вже виходимо. Ще покажу зараз тут фундук. Тут теж ці верби бідні попадали, поламало їх.
Ялинки такі, хтось зрізав верхушку був. Отаке. Тож, друзі, добренько, будемо закінчувати відео. Думаю, було вам цікаво подивитися, який у нас зимовий ліс. Вовків, бачите, як би так не бачили. Нічого такого не бачили. Тут теж у нас росте фундучок. Така полянка. Ну, тут межі вже сусідські поля пішли. Це теж колись були поля. Тільки що бачу. Ось тут ми фундук понасаджували собі. Можна буде ставити пасіку. А в мене мрія є. Дуже багато, бачите, зайчих, зайців. Звідси повністю все по кругу огородити хоча б сіткою. Ну, вложитися це все, щоб тут була вся пасіка моя перенесена і садочок гарний. Поставити 2-3 апідоміка, апібудиночка, навіть більше. Щоб приїздили дітки, так як ми біля Рівного, дихати на апітерапію. Абсолютно безкоштовно для дітей, там до 16 років зробити. Дорослі вже відповідно можуть і заплатити якісь там пару тих гривень. І також плюс бджолопродукцію продавати людям, і поряд, і ліс, і все. О. Ось таке. Та і так, можливо, люди схочуть там приїхати відпочити, поставити ще декілька бесідочок тут, зробити, якби. Так само, щоб і костюмів було багато для бджіл, щоб от хочуть люди там ближе познайомитися, костюмчиків оділи, подивився, показав, саме таке елементарне ази. Я думаю, воно буде дітям і дорослим цікавіше, ніж десь там це. Якось так. Всім успіхів, миру і добра. Підписуємось на канал, залишаємо коментарі, ставимо вподобайки. Всім миру, спокою і добра, і скорішої перемоги. Ще, друзі, не втримався. Ще в таких хащах зараз лажу. А так вирішив потинятися по лісі, нема що робити. Ну, дивився просто ліщину. Дивіться, скільки тут в мене ліщини. І дуже, я думаю, добре буде пилок весною йти. Хоча він кожен рік є, тут то кущі настільки вже потужні. Пролізти неможливо. А я вийшов сюди, щоб гриби позбирати. Дивіться, які кущари ліщини. Тут у нас взагалі цій ліщині не знаю, скільки років. Дивіться. І це тут такі всі хащі, ці ліщини, вся в сережках. То я буду, ну, надіюсь, що буде дуже добрий взяток по пилку, а там побачимо. Ось такі кущі. Це не то, що один кущ, гляньте, тут все в ліщині, тут такий бурелом, а тут і це десь такої ліщини, тут декілька гектарів воно тягнеться, так низина така. Це дуже добрий буде ранній пилок. Ось тут гляньте, дерева, які попадали. Грубеші. Тут недалеко я ставив ловушку, ось на цій вербі, там далі чуть-чуть. То отаке. Все в хащах. Бузина і ліщина, ліщина, ліщина. Ну, можна собі, хто там тички якісь люди шукають, буває, треба їм довгий патик. Можна буде собі подивитися. Тут гарні є такі рівні, щоб рої знімати було. О. Час покаже, думаю, чи що воно буде далі.
Неможливо пройти. Хочу, кажу, попробувати пилок цього року збирати. Далі буде видно. Ось такі. Це тут взагалі гарний кущ ліщини, бо на нього ці дерева попадали. І ось тут гігантські верби такі в нас. Гігантські верби. От на цій вербі я ставив ловушечку на бджіл і там далі ставив. Зараз тут вже можна спокійно пройти, бо літом тут не пройдеш. Добре, друзі, не буду займати ваш час. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар. Я вже коли прийду додому, змонтую.